Навчіться цінувати все своє, можливо, не таке вже й досконале, можливо, і недоліки в нім є, можливо, не таке воно вже й вдале. Та це своє, і в цьому є вся суть, його від вас ніхто не відбирає, його від вас ніяк не відірвуть, хай і вогонь для цього запалає. Своє завжди приємніше до тіла, до серця ближче, ближче до душі. Своє для себе над усе важливе, своє надія у нічній тиші. Як часто ми свого і не цінуємо, а дивимося часто на чуже, чий заробіток вміло порахуєм, забувши геть про те, що ж є своє. В гонитві цій завжди за чимось кращим, не помічаємо, що лише своє приносить нам найбільше в світі щастя, тому що це вже нашим власним є. Та ми не звикли нашим цінувати, завжди до чогось іншого ідем. Та що в кінці погоні буде мати, що ми для себе цінного знайдемо? Нас не влаштує дім, добром багатий, бо не потрібно ще якесь добро, ми звикли завжди тільки нарікати, а нарікання це велике зло. Павло казав, що добре є людині, яка є задоволена, бо так. Вона стає завжди іскрі щаслива і проставляє за усе Христа. Прошу, давайте будемо цінувати все те, що в нас уже сьогодні є, і Бог тоді пішле для нас багато, коли ми будемо цінувати своє.